В осінньо-зимовий період актуальна проблема, як віднайти той оптимальний вид палива, щоб і недорого, і щоб було тепло в оселі чи офісі. А ще немаловажна сучасна вимога, щоб таке паливо було екологічно чистим і не завдавало шкоди здоров'ю людини та навколишньому середовищу. Щось таке подібне ми віднайшли в селі Одаї Тисменицького району.
Паливо виробляється, ми виробляємо в основному з дубової тирси. Ніяких добавок не даємо. Дубова тирса, вона сушиться, доводиться десь до температури сто градусів, вона є суха, і тоді вона йде в прес, прес під великим тиском і під велику температуру, температура десь триста двадцять градусів, вона пресується під велику температуру і якби природною властивістю вона при високому тиску і при високій температурі воно стискається, пресується і так виходять паливні брикети.
Коричневі брикети пройшли весь технологічний процес і готові для використання, для яких саме видів нагрівальних приладів вони придатні.
П'єци, каміни, котли, мангали, до сауна і так далі. Ну, що можна навіть шашлики жарити. Це воно йде як дрова. То, що воно спресовано з тирси, це є дрова, дрова, а, а паливний брикет – це якби одно й те саме.
При згорянні таких брикетів практично не виділяється шкідливий дим, угарний газ та інші шкідливі елементи, немає неприємного запаху, а під час згоряння пахне деревом.